Друзі, привіт усім! У нас вже після обіду сьогодні, і ми збираємо полуничку, що мої хлопці сидять. А я зараз принесла вже собі мідницю і буду перебирати. Все, полуничка закінчується. Ще там, може, трошки буде, може пару кілограм, але вже так масово, як ми збирали, вже не буде по-любому. Так що вже продавати не будемо, залишаємо собі. Бо собі ще ні одної <laughs> полунички не, не заготовили на зиму. Так що сьогодні хочу заготовити полуничку. Так? Так, я приступаю до роботи. Отако маємо полунички. Артур має таке невеличке відро, майже ціле полуниці. Ну і ще трошки там буде в білому. Я знаю, може десь в загальному, може десять кілограм буде. Ну, може десь так, а може трошки більше. То ми собі на зиму закриваємо. Як я роблю? Я обираю з хвостиків і переминаю з цукром, і з цукром тоді в кульочки і до морозилки. А тоді вже зимою виставляю, розморожую, даємо сметану і можна вживати. Не закриваю варення. Ну, варення вже, то вже не то. <laughs> Артур дивиться. Друзі, на завтра випускний має Артур. Ну, це не буде випускний. Це буде просто вручення атестатів, урочиста частина. Відправа в церкві. Там на завтра трошки такий святковий день буде. Діти відмовилися від випускного. Ну, я вже, певно, казала. Діти відмовилися від випускного. Ніяких зараз бальовис ніхто не хоче. О, натомість вони обрали поїздку, діти їдуть за кордон на море. Ну і це правильне рішення, бо <laughs> ми тепер не можемо нікуди виїхати, ні чоловік не може, а я без чоловіка не хочу. Тому добре, бодай хоч одна дитина поїде. Так що якось так. Але сьогодні беремося поки що до полуниці. Завтра вже всі, <laughs> вже всі урочисті святкування, а сьогодні полуничка.
Поки я перебираю полуничку, наш тато розпечатував тюк. Бачите, той один, що залишився. І замульчовує е, помідори. Буде волога триматися. І не буде трава так рости. Бачите, скільки маленької трави вже всіяно. А я тут постійно сапаю. Хто хоче спати? Буміка треба пильнувати, бо він робить, тільки втікає з, з города.
Висипати. Я висипаю. Висипаю.
Ось так. Помаленьку, помаленьку. У нас теж той раз плантація помідорів, щось ми дуже багато всього насадили. Ми багато розсади мали свої. Та й все, але ми томатний сік робимо багато. Так що. <laughs> Ай, той мій Артур Дениско в залі. Наш помічник. Наш маленький помічник. Вон, ще один вредіна маленька, яка тільки втікає. Так, а я йду далі до полуниці. Пішли, пішли, будеш допомагати.
Так, друзі, перечистила я полуницю. Тут було півтора відра отаких. І ще в мене залишається одне відро. Спочатку хочу цукру дати сюди, перем'яти гарненько і в кульочки пофасувати. І вже доволі пізно, треба мені господарку обійти. Коротше, певно, обійду господарку, а тоді вже буду далі братися ще до того відерка. Так, друзі, цукром пересипала, перемняла. І спохватилася, що в мене лишилося тільки два кульочки. Ну, що зробити? Нічого, маю таких кульків досить. Буду в два таких кульки. Та й все, та й морозилку, ну а що? Зараз вже доволі пізно, вже он пів дев'ятої доходить. Так що м- я вже ніде не куплю. Добре. Будемо виходити з положення, що маємо. Друзі, покажу вам, що я ще тих ягід маю. Дивіться. Дивіться. Ще дві ячейки ягід забито. І вже нові достигають. І треба нові буде збирати. Не знаю, що робити. Може, будемо вже трохи продавали. Бо не встигаємо <laughs> з'їдати, що, що наготовили собі на зиму. Та й таке.
Так, друзі, поки що отак позакладала. Е, ось так. Але ще маю там ціле відерко, то ще треба буде сьогодні переробити і далі докласти. Коротше, коротше, заготовка повним ходом починається. Так, хлопці ще повним ходом замульчовують помідори. Я поставила вечерю готувати. Зараз йду обходити господарку. Так, так. Добре, що дощу нема, саме основне. То щось дасть зробити трошки. Люди вон сапають городи. Ну, а що, заростає. Добре, друзі, ось такий сьогоднішній день в мене був. Е, а завтра, завтра в Артура буде вручення атестатів. Ну так, такий маленький випускний. Так що завтра нічого не буде зробити. Бо знаєте, як то воно є, треба, ну, привести себе в нормальний вигляд насамперед і своїх рідних, бо вони що тільки треба е, все подати, подати, <laughs> вони вже вдягнуться і таке. Друзі, так собі нагадала ще. Та й вам скажу, тут самі рідні, тут нема чужих, тут самі-самі мої рідненькі дивляться мене. Е, нині згадувала і татові кажу. Тому років сімнадцять ми везли Артура в колясці. Я так то собі запам'ятала і кажу, слухайте, то треба вже прическу замовляти. А він каже, ну так не поняв. Каже, яку прическу? Я кажу, ну та, ну, та дивися, вже має три місяці, та то скоро буде випускний в школі, та то буде цей. І він почав сміятися, каже, ой, точно, нам вже до випускна, то так далеко, та то. І що я вам скажу, друзі, я не знаю, коли той час збіг. Недавно він родився, недавно <laughs> був такий малесенький. Вже завтра буде в нього випускний. Коли час пройшов, я не знаю. Я, ну, вообще, вообще, так тільки уривками щось то, щось то, щось то. Час летить сумасшедшо. Добре, друзі, усе. На сьогодні всім кажу па-па. До нових зустрічей. Завтра, думаю, що обов'язково щось знімлю вам, покажу. Усе, всім па-па!